Всім привіт! Сьогодні 26 січня і потрошки місяць доходить до кінця. У нас, виходить, потепліло, ну, зараз вроді плюс 2 показує там на градуснику. У нас, виходить, вже як другий день, вже так потепліло. Ну, потепліло. Ну, так <laughs> потепліло. Вже така плюсова трохи температура в день береться. Вночі все одно мінус береться. Було, ну, можна сказати, що цілий місяць почти було дуже сильні морози. Ну, 2 неділі було по 25 градусів, зранку вставали, вдома є градусник, дивилися, було по 25 градусів такі. Ну, дуже сильно було. Ну так, що там десь приходили, то трохи десь там піддивлявся по сім'ях. Ну так не дивився, щоб аж так і так. Зараз хочу показати, думаю, пройдемо. Ну, видно, що ми скрізь показуємо іменно, показуємо, десь воно відео знімаємо там, там. Ну, а зараз знімемо тут на цих лежаках перших з цієї сторони. Ми з тої сторони знімали, зараз знімемо з цієї сторони. Подивимося, як бджола сидить, як вона ці морози пройшла. Бо знаю, що є тут май слабеньких теж сімей. Ну, зараз будемо дивитися, буде видно. Бо якщо сім'ї такі май сильні, то, ну, для них ці морози, можна сказати, взагалі нічого, не легко їм просить. Ну, а такі слабенькі сім'ї теж, ну, залежить, якщо дуже мало бджоли, якась там є проблема, то яка би сім'я не була, вона сильна чи слабенька, вона по-любому, ну, відійде. Бо коли бджола безпокійна, вона не зимує. Ну, в клубу вона постійно, ну, це такі сім'ї люба не перезимує. А якщо навіть вона спокійно стоїть і дуже так жато, навіть маленька, вона, я думаю, що дуже добре перезимує. Так, трохи вітряно, ну, подивимося, що буде задувати, то так і буде. Для себе там, ну, я думаю, що сьогодні, може завтра, ну, плюс-мінус, я думаю, за 3 дня, десь якийсь день виберемо, може, коли менше буде май вітер, і пройдемося всю пасіку, пройдемося, і потім в кінці знімлю відео, ну, скажу, які там результати, що до чого, як. Так, тут 3, 4. Ну, тут я не бачу. Так, 5 вулочок, так якби. Ну, видно, сім'я спокійно сидить. Нікуди не порозходилася. Не порозходилася. Так, тут нема, тут ми на осінь показували, ми забрали відсіля сім'ю. Вона поїхала на домашній точок, бо ми будемо, була файна сім'я. Ми її перевели на 145 рамку і будемо засипати, ну, заселяти її обльотники. Тобто, це В лежаках просто можна побистріше подивитися, ніж у корпусних. Ну, видно. Там так якби ще внизу світиться. Ну, наверху видно, що чотири вулочки сидить. Там так якби ще п'ята було внизу, ну. Згори не видно. Може, і нема. Так, п'ять. Файно бджола сидить. Що тут? Можна було б і згори показати, але вже. В принципі, можна згори. Тут. Ну, це, до цього ми не дивилися, можна сказати, можна тут подивитися. Дуже файно. Дуже файно сидять. Ну, розплоду ще не може бути, бо у нас, виходить, розплод піде тоді, коли бджола облітається. Коли піде потепління, бджола облітається. І по тому не всі сім'ї, але я думаю, що вже декотрі почнуть вже підсівати. О, тут. Ну так, чуть-чуть так відчувається якесь тепло. Ну, тут файна сім'я. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, видно, що бджоли аж до середини розтягнулося. Чуть-чуть так якби є, ну. Ну це не, ну, нема. Якщо був би тут розплод у цій сім'ї, то було б дуже сильно, влага була б дуже сильна, бо випаровувало. А так там все дуже добре. Видно, у нас всякі зимовки є. <laughs> З потолочинами, без, на хвостиках, на чому не хочете. Так, тут крайня немає. Так якби чотири вулочки. Чотири вулочки, ну, сидять дуже файно і спокійно. Ну, видно, морози були, я кажу, ми зранку вставали, в 8 годині було 25 на градуснику. Що, ну, у нас, принаймні у нас років, я думаю, що вже десь може за 5 точно не було таке. Ну, іменно короткочасно може було, а це 2 неділі іменно так морозило, що.
Так. 5 улочок, да? Так, крайне. Там 5 улочок. Тут хто, можна сказати, привик зимувати слабкими сім'ями, ну, такими, можна сказати, дуже слабкими, бо знаю, що є багато таких пасічників, які люблять зиму, ну як люблять. Роблю пізні отводки, вони не набирають сили, там три вулички лишаються і такими сім'ями йдуть зимувати. То тими роками ці сім'ї перезимовували і ще, можна сказати, ще пакет давали. А от в цьому році такі сім'ї, я думаю, що, ну, перезимують, дехто може, але от як не буде стартувати, оце вже питання буде. Бджола могла трошки зноситися на, ну, щоб підтримати тепло, щоб матку. Теж 5 вулочок, ну тут теж дуже файно. Ну, взагалі супер, бджола спокійно сидить. Видно, самий хвостик зверху потолочений. Ну і що дивитися? Навіть для себе, можна сказати, всі файно спереду сидять. От для себе можна тако пройти сімей 20-30. І вже буду знати, ну, як всі сім'ї сидять. Що то з цієї сторони чи ні? З цієї сторони. З той, з цієї. Ну, 5 вулочок. Ну, видно, трохи тут бджола підстила, що не втекла. Ну, файно сидять. Від заставної спереду. Дуже добре. Бо зараз всіх цікава тема. Скільки там?
8.
Добре. Зараз всіх цікава тема — це бджолопакет і ціна меду. <laughs> А бджоли ніхто не знає, як когось перезимують, ніхто не знає вже бджолопакети. Які мають бути, яка ціна має бути. Там ж ніхто не пустував. Якщо і всі. Так, що у нас тут є? Ну, згори бачу чотири вулочки. Ну, файно набиті бджолою. Да, чотири вулочки. Там ця вуличка крайня, так якби трошки там розсипалася. Я тримаю. Тут 6 чи 5 вулочок. Ну, 5 точно, шостий я не бачу.
Так, зараз лежаку ще можна дивитися, бо є кришка. Але корпусні зараз знімати, вітерець такий дує, що того робити не буде. Подивимося лежаки. Сьогодні. Я думаю, що крайня вуличка вся обсипана. Чотири вулички тут видно. Там чуть нижче сидять, ну. І хоча вони були сильніші, пам'ятаю. Тут два. Ну, так само тут чотири вулички, але таких файних. Там теж не бачу. Ну, сидять спокійно. Так, давайте. Тут п'ять вуличок, там крайні теж є ці, да. Трошки сніг збігає так жорстко. Ну, тут вже видно минуло середину вже. Ну, теж сидять спокійно, ніхто не розійшовся. Якщо на даний час вже сім'я. Так, ще ми не показали вроді ці два чи три. Якщо на даний час сім'я вже розійшлася і вже така шустра стала, то вже треба там дивитися. Може вже навіть бути якісь питання. Ну, що я тут бачу? Покажи, Діма, тут є подмору, непогано так. Як для. Там видно спереду посипалося доста. Або тут посипалася вуличка якась, або. Ну, пам'ятаю я тут точно, що тут саме більше кліща падало теж в цій сім'ї. Ого, а тут що так багато бджоли? Шість улочок. Нічого собі. Падало багато бджоли. Кажу, багато кліща сипалося. Трошки. Ну, якось повігрубало на бік. Аж дивно. Так файно подмору всипалося, а ще така мощна сім'я. Це було треба обрізати.
Ми ніяк не до них дойти, десь треба буде стати їх обрізати. Так, ну що, тут вижу я так 5 вуличок так якби є. Да. І дуже, дуже, дуже файно. Ну, тут матка. Тут, вроді в цьому зеленому, да?
Да, походу.
Тут дуже, дуже, дуже добра матка. Не буду я казати, від кого і звідки вона. Ну, на трутньовий фон дуже є дуже файно тут ну, набрано дуже файних маток, які, ну, видно, які морози були взагалі бджолам. Дуже добре. Дуже добре. Так само тут. Ой, що там? Шість вуличок. Шість. Ну там, ні, вроді п'ять. Шість. Ну там крайні не видно, чи є, чи нема. Ну, що сказати? Скільки?
13.
Ну, ще давай пару слів покажемо. Щоб можна навіть якусь слабоньку, щоб показати, як вона. А, блін, хотів би цей показати. Коротше, на пасіки дві сім'ї, які сиділи на чотирьох, от ця і там на горі є теж одна. Які, коли морози почали підтискати, ми прийшли, виходить, десь через пару днів, і бджоли з чотирьох вуличок зійшлися у дві, і, коротше, витягнулися на всю рамку і в двох вуличках сидять. І так вони ці морози і можна сказати, перейшли іменно так, така бджола так хитро зробила, що було такі чотири не дуже сильні вулички. І вони зійшлися у дві і розтягнулися собі, і у тих двох не так і ну, так і морози всі пройшли. Одна тут і одна там наверху. Ну, я думаю, в другому відео вже то покажемо, зараз не будемо бігати, вже шукати туди-сюди. Так, 5 улочок. Так, 5 улочок і одна пчола. Одна пчола зараз впаде туди і застигне там. Ай. Так. Ну, покажи тут. Як має бути? Має бути отако, має бути. Подмору взагалі не має бути, це дуже добре. Ну там, що там подмор підсипався, там або крайня вуличка все обсипала, яка була попри заставну, вона все обсипає. І бджола, виходить, вона ж теж зразу не замерзла, вона впаде і ще трохи так воно там так видно, що воно там так порозкидалося.
Ну що ти так? Шукаєш? Зараз опять будуть писати, що. Так, ну що тут у нас є? Ну, бачу. 5 улочок, крайні теж є. Ну, тут теж трошки є, ну, вроді. Тут чуть-чуть є теж подмору, але так, ну. Пару бджол себе. Це можна сказати. Що ми зараз? Ну, давай дойдемо вже до це посліднє, але це вже що було для себе вже видно. В принципі, тут, що ми пройшли, тут все дуже добре. Канді не треба. 5 улочок, дуже добре. Подмору немає. Бо якщо до зими нормально бджоли не обробити і не підійти так, як має бути, ну, то бджоли, ну, будуть зимувати, звісно.
Будь здоров.
Руки замерзли. А що тут таке маленьке? Та де маленьке? Два, п'ять улочок, всі улочки. Добре. Отак ми будемо робити, коли будуть сім'ї, ну, коли вийде на погоду, слабенькі сім'ї, які там сидять. У нас є пару сімей, що ще на трьох сидять, теж там на прицепі. Три і, виходить, і чотири вулички будемо. Так, ну давай подивимося до цієї матки племінної, яка дуже дорога. І ми до неї, виходить, дивилися ще на початку зими. Теж відео показували. Давай подивимося вже. Подивимося вже тепер, як вона йде. Ну, що у нас там є? Трошки є влага. Добре би поміняти пленку. Ну, 5 улочок я вижу. Чи що? Ну, давай вже дойдемо до кінця цей ряд. Скільки там минут вже?
17.
Опять придеться кидати один. Ну, це як ми вже показували. Тут дуже файна сім'я. Ну, тут нема що говорити. Просто закриваємо їх. Отут вроді три вулички, мені здається, було, да?
Да.
Вроді би.
Ну і неділю у нас передають, виходить, вже потепління. Але ну таке потепління, це так, плюс 2, плюс 3, плюс до 5 вроді, не більше. А ні, тут сюди навіть ці вулички є. Нічого собі. А коли був мороз, ну, градусів був десь 15 у день. Ми сюди подивилися. А що дивилися, бо тут був іній дуже набитий спереду вулика. Ми сюди подивилися, і тут було три вулички, можна сказати, таких. Ну, видно, що бджола тепер трошки, ну, потепліло, трошки вона освободилася. Ну що, я думаю, що на цьому відео ми, вже холодно. То, ну, для себе ще додивимося зараз цей кусочок, подивимося теж ті, теж подивимося. Ну давай ще покажемо цю послідню. Цю крайню, на тому видно прям. Видно, де бджола сидить. <laughs> Тут то клуб, бо вже видно, що він тут сніг підтопився. Ну, сніг звідси добре би не змітати. Ну. А бджолю тут не було. Ну, зараз пішли. Ну, видно. Вони розтягнулися, ну дуже добре. Пишіть, як кого пройшли ці морози. Такі, ну, як то нормально. Оце тобі зима. Дехто думає, що зимувати є цілий місяць. Ну, у нас, ну, як подивитися на минулий рік, то вже з 20, получається, лютого ми вже починали скорочувати. Навіть відео на каналі є там 20, 22 чи якесь там лютого, 23 вроді лютого, ми вже починали скорочувати іменно такі сім'ї слабонькі, піджимали заставними, вже, можна сказати, як починали вже працювати. Так що у нас плюс-мінус ще місяць, так якби, зимовки ще так якби має бути. Плюс-мінус. Ну, я думаю, що вже, якщо дотепер ну, пройшли ці морози, все файно, то я думаю, що дозимуємо нормально. Там вже буде видно. Вже подивимося. Кому відео сподобалося, можете підписатися на канал, поставити лайк, пишіть коментарі, як у вас зимують, то деколи цікаво почитати, бо буває по-різному. Думаю, що через пару днів щось ще знімемо, ну там вже буде видно. Всім пока.